Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні я буду підривати ось цей величезний куб із тисячі Д Н Т. Так як ви набрали під минулим відео про Д Н Т п'ять вподобайок, то я підірву цей величезний куб. Він повністю зроблений із Д Н Т, просто повністю. І ось місце, де ми будемо підривати. Ось ззаду, ось це йде механізм, і ми будемо за допомогою цього механізму підривати цей куб. Ну що, почнемо? Я думаю, що так як на, в минулому відео підлагував Майнкрафт трохи, то я думаю, щоб, щоб Майнкрафт просто не вибухнув. Ну що, дивимося, як під, буде підриватися. Я ж сказав, що буде лагати. Ну що? Дивимося, як вибухає. Як ви бачите, як воно вибухнуло. Я думаю, що воно призупинилося, була б трішки більша вирва, тому що ось тут, коли воно почало вибухати, була, почала литися вода. А воронка достатньо велика. І якщо ви, якщо ви схочете нову серію про там, де я буду підривати Д Н Т, то якщо під цим відео вже набереться вже десять вподобайок, то я підірву дві тисячі Д Н Т. І з вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. Ставте ваші найкращі вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!